Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Жінко, звільнена ти від недуги своєї. Такі слова, дорогі во Христі, брати і сестри, ми чуємо в щойно прочитаному недільному євангельському зачалі. І розуміємо, що залежність людини від хвороби позбавляє людину тих чи інших благ і не дозволяє людині комфортно проводити це земне життя. Про причину недуг, про те, чому так стається, що люди хворіють, звідки беруться хвороби, чому людина повинна страждати, це одвічні питання, які хвилювали і хвилюють людство досі. Часто людина бунтує, часто людина не погоджується з тим, що їй приходиться в цьому житті хворіти, що їй приходиться в цьому житті страждати. Часто людина в недузі нерідко нарікає на Бога, ремствує на Бога, заздрить іншим, не може погодитися з тим, що хтось здоровий, а я хворий. І саме це є причиною того, що серце людини сповнюється не раз бунтом, не раз наріканням, ремствуванням і так далі. І ось ми задаємо ці питання, чому так стається. Ми чуємо, що в бесіді із начальником синагоги, який звинувачує Господа в тому, що він оздоровив скорчену жінку суботнього дня, Господь промовляє дивні, здавалося б, на перший погляд слова. Хіба оцю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не належало визволити від цих пут у день суботній? Ці слова, дорогі во Христі, брати і сестри, націлюють нас на думку, що недуга є не від Бога, що джерелом всяких бід, скорбот і нещасть, і в тому числі і хворіб, є не Бог, а диявол.
І тому треба вирізняти і чітко розуміти, що йдеться не про біснуватість, не про одержимість. Бо в Євангелії від Марка описаний є випадок, коли Господь зайшов у одну із синагог і тут же почав кричати біснуватий. До цього він спокійно себе поводив, але перед присутністю Господньою він почав кричати. Це означає, що біс вселився в людину. Це означає, що ця нещасна людина є цілком залежною від біса. А дух недуги – це інше. Це коли людину спіткає якась недуга і хвороба. І, власне, це відбувається по попусту Божому. Це Господь допускає. Ми про це читаємо на сторінках Священного Писання Старого Завіту, як було із многостраждальним Іовом. Іов був чоловік богоугодний і праведний. І написано, що коли постали сини Божі перед Господнім престолом, постав перед ними і сатана. І Господь звернув увагу, що серед усіх, хто живе на землі, чи є хтось праведніший за Іова? Немає. Він вірний мені в усьому. Але сатана промовив: ти позбав його здоров'я, будеш бачити, що він тоді буде робити. І Господь промовив такі слова: в руках твоїх його здоров'я, тільки душу його не торкни. І ось, дорогі во Христі, оцей попуст Божий, коли Бог дозволив дияволу позбавити здоров'я праведного Іова. Це говорить про те, що Бог може дозволити, часто випробовуючи людину, а часто, можливо, і наказуючи людину через відступ, через зраду, через гріх. Але Бог допускає, щоби сатана, щоби диявол торкнувся тіла людини. І тоді людина хворіє. І ось духа немочі, який вісімнадцять років мучив цю жінку, Господь визволив її від цього духа немочі, і вона випросталась, стала рівною. Уявіть собі стан цієї жінки. Вона приходить до синагоги суботнього дня, подібно як і всі іудеї. Вона приходить для того, щоб помолитися, для того, щоб поклонитися Богу. Їй дуже незручно, вона стоїть десь в куточку. Дуже цікавий є оцей євангельський випадок зцілення, тому що вона про це не просила.
В, ніхто за неї не просив про зцілення, але Господь сам помітив її. І написано, що Господь, навчаючи у синагозі, помітив жінку, яка була скорчена. Він підійшов до неї, поклав на неї руки і сказав: жінко, ти звільнена від своєї недуги. Уявіть собі, дорогі во Христі, стан тієї особи, яка комплексує, яка не преться вперед, яка не хоче виставити себе, яка не хоче звернути увагу, що в мене найтяжчий хрест, зверни увагу на мене, як він мене придавив до землі. Нам відомо, що тільки людину, з усіх створінь, яких сотворив Господь, Бог створив тільки людину в такому положенні, щоб вона могла дивитися на небо. І коли людину бгає, коли людина згинається, вона не здатна випростатися, щоб подивитися на небо, вона дивиться в землю. І ось оця жінка, яка не могла випростатися, щоб подивитися в небо. Зрештою, їй і обличчя людей були невідомі, тому що вона зігнута і дивилася повсякчас на землю. Господь, поклавши руки на неї, звільнивши її від цієї немочі, випростав її, щоб вона побачила небо, щоб вона побачила світло, щоб вона побачила людей, які поруч. І разом з тим, щоб вона побачила того, хто дарує їй зцілення. Ми перебуваємо в часі Різдвяного посту. І як важливим є в житті християнина, щоб Господь звернув увагу на нашу скорчену душу. Ми так часто приділяємо багато уваги своєму тілу. Ми його прикрашаємо, ми його зодягаємо, ми його годуємо, ми робимо все для того, щоб тіло в цьому земному житті почувало себе ціло, цілком комфортно. Але забуваємо про душу, вона не раз буває скорченою. Вона не раз буває занедбаною. Вона не раз стає, знаходиться в такому стані, коли вона потребує, щоб її хтось випростав. І той, хто може випростати її, це Господь, який є цілителем душ і тіл наших. І найперше душ наших. Чому це так важливо? Тому що декілька десятків років людина живе на цій землі, у тілі своєму, а далі суд і життя загробне, життя, яке ніколи не перестає, яке не вимірюється часом, але написано у Святому Писанні, що перебуває у вічності, тобто де немає простору часу.
І ось тому дуже важливо є, дорогі во Христі, час посту, саме особливу увагу звернути на нашу душу, в якому стані вона. І дуже важливо є, щоб Господь торкнувся нас, подібно як тої скорченої жінки, і сказав: душе нещасна, ти звільнена від своєї недуги. Випростайся, споглянь в небо, зверни свої очі на Господа, який є твоїм цілителем, який є твоїм Спасителем, який є твоїм примирителем. І дуже важливо, якщо людина це усвідомить, що вона потребує того, хто дарує життя. І не тільки життя тимчасове, але життя вічне. В повсякденних своїх турботах ми не тільки дбаємо про своє тіло, але і молимо Бога про ті чи інші умови, які необхідні нам в житті цьому. Ми через ту занавісу утаємничену, що буде після, нерідко байдуже ставимося до своєї душі і кажемо, що буде після, мене не цікавить. Мені цікаво, щоб зараз мені було зручно і добре. Але, дорогі во Христі, ми маємо пам'ятати про те, що те, що буде поза завісою, яка утаємничена сьогодні перед нами, про це ми читаємо на сторінках Священного Писання, і це називається вічністю. Тому сподоби Господи, як оця жінка, вона славила Бога, славила Бога, тому що Господь неймовірне вчинив в її житті. Немає жодного лікаря в цьому світі, який би міг випростати хребет людини. Хребет людини, який згинається, і чим більше прогинається, і людина в такому стані, що випростати людину не може жодний лікар. Тому що випростати можна тільки поломивши людині хребет, але людина від того болю не могла би витримати і, звісно, від болю померла б. Тому те, що сотворив Господь, є неймовірним, і те, що створив Господь, є непояснюване медичними якимось різними е, е, термінами. Але важливим є те, що Господь це сотворив тому, що зглянувся на цю людину, яка, долаючи труднощі, прийшла послухати Слова Божого. Так само і ми сьогодні, дорогі во Христі, маємо різні труднощі, маємо різні хвороби, маємо різні скорботи. Кожна людина має щось, що їй не подобається і від чого вона хотіла би звільнитися. Нерідко людину переслідують думки, як би хотіла людина визволитися від тих недобрих думок. Нерідко людину переслідують якісь Недобрі е, передчуття, як би людина хотіла визволитися від тих недобрих передчуттів. Нерідко людину турбує якась хвороба, якась скорбота, яка сковує людину, не дає можливості молитися, не дає можливості творити добрі діла, не дає можливість поститися. І як би людина хотіла визволитися від цього. І є багато інших моментів, про які я не можу згадати зараз, але є багато інших моментів в житті людини, яких, від яких би людина хотіла визволитися. Пам'ятаємо, наш визволитель Христос. Пам'ятаємо наш Спаситель Христос. Пам'ятаємо наш лікар Христос. І тільки до Нього взиваємо о поміч і прославляємо Його, як славила оця жінка, отримавши зцілення від своєї невиліковної недуги. Амінь. Слава Ісусу Христу!